Привіт, на зв'язку я, Анна Щербий-Шендоган, і це практика по роботі з страхами, яка може бути вам корисна. І так, займіть, будь ласка, зручну позицію. Будь ласка, довіртесь мені, довіртесь простору. Все, що відбувається тут, відбувається для вас найкращим, найкращим способом. І головне, сядьте зручніше, отримуйте опору на спину. Ви можете сісти максимально зручно. Відчуйте, як ноги і руки, вони, головне, щоб не перетиналися, не схрещувались. Ви можете поставити долоні вверх, відкриті до нового досвіду. Це дасть можливість зв'язуватись з вищою енергією, з вищими силами. Ви робите глибокий вдих та видих. І розумієте, що з кожним вдихом енергія наповнення, ресурсу, енергія любові, підтримки, енергія великих грошей наповнює вас. І з видихом всі складнощі, блоки е- і страхи, вони покидають ваше тіло. І ще раз глибокий вдих, енергія наповнення, видих, відпускаємо всі блоки, страхи. Відпускаємо все те, що обтяжує ваше тіло, те, що загороджує вам нову реальність, яку ви, можливо, не бачите, але відчуваєте вже серцем. Відчуваєте, як пульс і ваше тіло повністю розслабляється, а пульс, можливо, пришвидшується або, навпаки, уповільнюється. Поспостерігайте, будь ласка, за тілом, поскануйте його від макушечки і до кінчиків пальців. А що там голова, а шия, плечі, грудна клітина, живіт, жіночі або чоловічі статеві органи, коліна, голеностопи. І ще раз, зверху до низу скануємо повністю все своє тіло. І зараз відчуйте по тілу оту ціль, яка найбільше вам подобається, яка заряджає, з якою ви прийшли на груповушку. Це може бути якраз грошова ціль, я хочу мільйон. Або це може бути якась духовна ціль про те, що ви хочете стати просвітленим. Це може бути якась місійна історія про те, що ви хочете створити якийсь проєкт для жінок, для того, щоб їх підтримувати. Будь ласка, побачте свою ціль і ту реальність, в якій ви б хотіли бути разом з цією ціллю. Будинок біля океану, сейф з грошима або ще щось. Будь ласка, зафіксуйте цю ціль для себе в голові.
А, можливо, навіть детальніше конкретизуйте, яка там сума або які там деталі. І приймайте всі ті картинки, які надходять зараз в ваш простір. І так, відчуйте всі свої можливості, уявіть цей масштаб, уявіть розміри, і це має вас будоражить. А зараз, будь ласка, скануючи своє тіло і свої емоції, уявіть, що ця ціль, вона вже ваша, що ви до неї наближаєтесь. Угу. Коли ціль сформована і вона вже в вашому потоці, в вашому просторі, проведіть внутрішній діалог з собою, своєю душою, своїм тілом, але будьте чесними. В якісь моменти просто кажіть: мозок, іди гуляй, коли включається дуже важлива раціональна частина. Вона потрібна кожному з нас, але точно не зараз. І так, гроші, можливості, посади. Чому оця ціль, про яку я зараз говорю, вона настільки небезпечна в моєму житті? Чому? І слухайте відповідь. Чому ця ціль небезпечна? Чому тобі небезпечно бути в моєму житті? Або яку небезпеку ти несеш в моє життя, якщо це реалізується? Від чого ти мене оберігаєш? Якщо тебе немає в моєму житті, від чого ти мене таким чином оберігаєш? Або бережеш? Прям фіксуйте для себе відповіді. А що мені потрібно в собі змінити, удосконалити, збільшити, трансформувати, щоб бути з тобою ціль на одному рівні? І згадуємо, що там у нас за ціль. Гроші мільйон, здоров'я, коханий або ще щось, щедрий чоловік. Що мені потрібно собі змінити, доростити, трансформувати для того, щоб ми з тобою були на одному рівні? Ціль, гроші, можливості, зустріч з успішним чоловіком. Що мені потрібно відпустити сьогодні, залишити, щоб завтра ми з тобою зустрілись? Що мені потрібно залишити, видоізмінити, щоб завтра ми з тобою зустрілись? Прослідкуйте. Угу. Поїхали далі. Які навички потрібно розвивати, щоб нам з тобою ось цією ціллю, мішок грошей або ще щось, було комфортно? Які навички потрібно інтегрувати або розвивати для того, щоб нам з тобою ціль було комфортно?
Далі. Які такі страхи мене відгороджують від тебе? Які такі страхи відгороджують мене від тебе? І зараз в голові можуть бути різні картинки, і, і ці картинки з'являються перед очима. Це можуть бути люди, певні події, страхи, те, що вже було в вашому житті, те, що може заважати новій реальності. І, будь ласка, поспостерігайте і, можливо, навіть зафіксуйте їх для себе. Угу. Далі. Запитайте у свого страху, від чого мені потрібно утриматись в моєму житті, щоб ці всі страхи, і у вас там вони можуть бути, були нереалізованими, щоб вони відпали, щоб їх не було в вашому житті. Як, від чого треба утриматись? Складіть, будь ласка, план, щоб цих перепон було якомога менше в вашому житті. Будь ласка, ви можете навіть зафіксувати для себе певний план дій, який потрібен саме вам. Пообіцяйте собі дії, які налагоджуватимуть цю реальність і можуть наблизити ваше життя до цієї реальності. І відчуйте, що ця реальність, сейф грошима, нова кар'єра, можливості, успішний чоловік і так далі, вони зараз дуже близько, можливо, на відстані витягнутої руки. Прямо уявіть, як це відбувається, і попробуйте поспостерігати, що зараз взагалі відбувається, коли ця ціль настільки близько. На витягнутій руці, витягнута рука – це дуже-дуже маленький простір між вами і цією реальністю. Якщо ви зараз відчуваєте, що ви не цінні, неважливі, що вам не можна і так далі, значить це, можливо, або не ваша ціль, або ви не дуже чітко працювали і не отримували відповіді раніше, не глибоко ниряли. Якщо у вас емоції щастя, і ви розумієте, що ви варті, ви цінні, ви готові брати ці можливості, і ви прямо на, на фоні оцієї витягнутої руки робите крок вперед і радієте. Радієте, відчуваєте нову реальність, коли у вас вже це є.
Коли ви проживаєте оцю ціль, вона стає вашою, і ви відчуваєте, як повністю енергія від цієї цілі, кайф, задоволення, що вона реалізована, покриває повністю ваше тіло. Від голови до пальчиків е, ніг. Повністю накриває ваше тіло. Коли наповненість відбувається, коли ви відчуваєте, що ваше тіло наповнилося енергією, що у вас все добре, що ви кайфуєте, що все добре, ви можете в цей момент зробити глибокий вдих і видих, сказати, що я приймаю цю нову реальність, я її уявляю, і прям уявіть, ви можете поставити це аудіо на, скажіть, на стоп, і прям уявити, як ви вже проживаєте цю реальність, як поруч з вами успішний чоловік, як ви проживаєте ту реальність, де ви витрачаєте великі суми грошей, а ще більші суми заробляєте, де ви знаходите нову роботу і вам за неї постійно платять, де ви живете в кайф, і ви в ресурсі, в енергії, і до вас з легкістю приходять гроші. Прям насолоджуйтесь цим і проживайте цей момент. Угу. Робіть глибокий вдих та видих, і коли будете готові, відкривайте очі.